Вітаю, діти! Сьогодні ми проведемо з вами інструктаж із безпеки життєдіяльності під час осінніх канікул. Канікули – це час, коли ви можете відпочити, набратися сил, зустрітися з друзями, відвідати цікаві місця, побути на свіжому повітрі. Під час відпочинку кожен із вас має пам'ятати – здоров'я і безпека понад усе. Щоб канікули пройшли весело і без неприємностей, потрібно дотримуватися простих, але дуже важливих правил. Під час осінніх канікул діти зобов'язані неухильно дотримуватися правил безпеки життєдіяльності. Перебуваючи на вулиці і ставши учасником дорожньо-транспортного руху, слід чітко виконувати правила дорожнього руху для пішоходів. Пам'ятаємо, що пішоходам слід рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, притримуючись правого боку. За межами населених пунктів слід рухатися узбіччям чи краєм проїжджої частини, слід йти назустріч руху транспортних засобів. У місцях із регульованим рухом слід керуватися тільки сигналами регулювальника чи світлофора. Переходити проїжджу частину слід тільки по пішохідних переходах, у тому числі підземних і надземних, а в разі їх відсутності на перехрестях по лініях тротуарів або узбіч. Якщо немає перехрестя, то переходити проїжджу частину можна тільки в тому місці, де вона добре проглядається в обидві сторони. Не можна переходити проїжджу частину коло повороту. Чекати на транспортний засіб слід тільки на посадкових майданчиках, зупинках, тротуарах, узбіччях, не створюючи перешкод для руху транспортних засобів. Виходити на проїжджу частину за транспортного засобу слід упевнившись, що не наближаються інші транспортні засоби. Категорично забороняється вибігати на проїжджу частину, влаштовувати на ній або поблизу неї ігри. Для катання на скейтбордах, самокатах, роликах обирайте місце на майданчиках, не можна виходити на проїжджу частину. Також дотримуємося правил дорожнього руху для велосипедистів. Їздити на велосипеді слід по велосипедних доріжках. Рухатися по дорозі на велосипеді можна тільки дітям, які досягли 16 років. Велосипед повинен бути відповідно облаштований, обладнаний звуковим сигналом та світлоповертачами. На голові у велосипедиста має бути захисний шолом. Під час канікул, перебуваючи вдома, учні повинні чітко дотримуватись правил пожежної безпеки. Забороняється використовувати у приміщенні джерела відкритого вогню, гратися сірниками, петардами, запальничкою, заносити до приміщення легкозаймисті речовини.
Дотримуйтеся правил пожежної безпеки при користуванні газовою плитою. Не можна користуватися газовою плитою без дозволу дорослих. Якщо у вас є дозвіл ваших батьків, то користуємося газовою плитою правильно. Спочатку слід запалити сірник або запальничку, потім обережно відкрити кран на плиті. Коли полум'я загорілося, відрегулюйте його. Якщо газ не запалився відразу, закрийте кран і зачекайте кілька секунд, потім спробуйте ще. Не залишайте газову плиту без нагляду, після користування обов'язково закрийте всі крани. При появі запаху газу в приміщенні у жодному разі не вмикайте електроприлади, не користуйтеся телефоном, відчиніть вікна, двері, вимкніть газову плиту і вийдіть з приміщення. При появі запаху газу слід негайно повідомити в газову службу за номером 104. Дотримуйтеся правил техніки безпеки при користуванні побутовими електроприладами. Забороняється користуватися несправними електроприладами. Не торкайтеся електроприладів мокрими руками. Не залишайте працюючі електроприлади без нагляду. Не користуйтеся кількома приладами в одній розетці через трійник, може бути перенавантаження і виникне пожежа. Після користування обов'язково вимкніть прилад із розетки. Будьте уважними. Якщо щось працює незвично, шумить, гріється, блимає або іскрить, чути запах гару, негайно вимкніть електроприлад і повідомте про це дорослим. Під час прогулянок важливо дотримуватись правил безпеки, щоб уникнути нещасних випадків. Перш за все, обирайте безпечні місця для прогулянок. Знайомі вулиці, двір біля дому, шкільне подвір'я, парк, де ви часто буваєте з дорослими. Сьогодні ми згадаємо, як правильно поводитися на вулиці, в парку, біля водойм чи на дитячому майданчику, аби запобігти нещасним випадкам. На прогулянку краще йти з друзями та повідомити батьків, куди саме прямуєте йти. Будьте обережними на дитячих майданчиках, спортивних майданчиках, в парках відпочинку. Сильно не розгойдуйтеся на атракціонах, щоб не призвести до падіння чи іншого травмування. Ні в якому разі не можна підходити до електрощитових, залазити на стовпи з високовольтними проводами. Не наближайтеся на вулиці до обірваних обвислих проводів, які стирчать, а особливо, якщо від них іде гудіння, такі проводи можуть бути підживлені електрострумом. Дітям перебувати поблизу залізничних колій без супроводу дорослих категорично заборонено.
Забороняється влаштовувати ігри на залізничних коліях та поблизу них. Якщо ви перебуваєте на залізниці, переходити залізничні колії слід тільки в чітко відведених для пішоходів місцях, де пішохідні переходи або по мосту. Переходити залізничні колії в віддалених від спеціально облаштованих пішохідних переходів категорично забороняється. Дітям забороняється під час канікул перебувати біля водоймищ без супроводу дорослих. Під час прогулянки не можна відходити далеко від дому і повідомляйте батьків завжди про своє місце перебування. Заборонено наближатися та перебувати біля будівельних майданчиків, кар'єрів, напівзруйнованих будівель для запобігання обрушень будівельних матеріалів і попередження травмування та загибелі дітей. Заборонено брати в руки, нюхати, їсти гриби, незнайомі дикі рослини чи паростки квітів, кущів, дерев. Це може призвести до отруєння. Не вступайте в контакт із незнайомими тваринами для запобігання отримання укусів. Не підходьте на вулиці до незнайомих тварин, навіть якщо вони здаються добрими чи хочуть гратися. Не намагайтеся гладити чи годувати чужих собак, котів, інших незнайомих тварин, вони можуть виявитися агресивними. Дотримуйтеся правил безпеки під час перебування у громадських місцях, на вулиці. Не підходьте до автомобілів із незнайомцями, не розмовляйте, не вступайте в контакти з незнайомими людьми, не беріть від них подарунки. Не відчиняйте дверей дому незнайомцям. Якщо незнайомець запитує, чи скоро прийдуть батьки, слід повідомити, що скоро, а тим часом відразу зателефонувати батькам і повідомити про цей випадок. Якщо навіть незнайомці представляються працівниками поліції чи інших комунальних служб, ні в якому разі не відчиняємо двері незнайомим людям, не даємо ніякої інформації ні про себе, ні про своїх батьків і обов'язково про це повідомляємо дорослим. Під час канікул учні повинні виконувати правила з запобігання захворювань на грип, інфекційні та кишкові захворювання. Осінь – мінлива пора року. Вдень може бути тепло, ввечері прохолодно, часто йдуть дощі, тому саме восени важливо дбати про своє здоров'я, щоб не застудитися. Вживайте заходів профілактики захворювань. Тепло одягайтеся, йдучи на прогулянку, дотримуйтеся правил здорового харчування, режиму дня, робіть зарядку, відпочивайте. При нездужанні не виходьте з дому, щоб не заражати інших людей. Дотримуйтеся постільного режиму, за потреби викликайте лікаря. У разі виникнення аварійної чи непередбачуваної ситуації слід негайно повідомити дорослим. Чітко пам'ятаємо, не можна при виникненні аварійної ситуації панікувати. Паніка заважає швидко приймати правильні рішення. Чітко виконуйте вказівки дорослих, які знаходяться з вами поряд. Не панікуйте, дихайте рівно.
Якщо непередбачувана ситуація виходить з-під контролю, слід терміново зв'язатися із службами екстреної допомоги. Номери екстрених служб: 101 пожежна охорона, 102 поліція, 103 швидка медична допомога, 104 газова служба. Пам'ятаємо ці номери екстрених служб і у разі виникнення непередбачуваної ситуації телефонуємо за цими номерами. Також пам'ятаємо про правила поведінки під час повітряної тривоги. Під час повітряної тривоги слід негайно перейти в укриття. Якщо поряд укриття немає, ви знаходитеся вдома, ви повинні розташуватися у безпечній кімнаті. Ця кімната повинна вас відділяти від вулиці двойною стіною і в ній не повинно бути вікон. Пам'ятайте, від того, наскільки ви уважні та обережні, залежить ваше життя і здоров'я. Бережіть себе та будьте здорові. Гарного всім відпочинку!